Розпочинаємо нашу подорож на нашому електромобілі до Чорногорії. Це наша перша така далека подорож. Е, е, Перша зарядочка виходить у нас вдома. Е, Орієнтовно у нас до чотириста кілометрів має вистачити. Перше їдемо до Закарпаття, саме до Ужгорода, там заброньований готель. Туди вистачає, і там робимо другу зарядку і будемо рухатися далі. До зустрічі. Приїхали ми до Ужгорода. Наразі проїхали двісті вісімдесят сім кілометрів, залишилося тридцять один відсоток батареї. А зараз їдемо на заправочку заряджатися. Вже поселилися наразі в готель Антоніо. Досить такий комфортний готель, вже були всередині, досить гарно. Одним словом, їдемо на зарядку, їдемо щось вечеряти і подивимося, наскільки ми проїхали кіловат. Приїхали ми на зарядку Go to You. Наразі е, дає потужність вісімдесят кіловат. Ну, наразі просто ділиться на два конектора. вісімдесят кіловат споживає. Зараз глянемо по автомобілю, що показує. Так, автомобіль показує наразі. Ну, ми стартували з тридцяти одного відсотка, показує от сімдесят сім споживання, орієнтовний час зарядки година, але думаю, зараз звільниться другий конектор і дасть більше. То ми наразі на той час йдемо вечеряти. Так, зарядилися в Ужгороді на заправочці Go to You. Получилося тисяча триста двадцять гривень. Заряджені до ста відсотків. Потужність потім видавала сто кіловат. Всім привіт! Наразі у нас перша зарядочка в Угорщині на станціях Ionity. Законектилися через китайський перехідник на сі сі ес два. Стартанули з тридцяти одного відсотка. Зараз подивимося, що там автомобіль покаже. Так, наразі ще розганяємося, бо поки що тільки двадцять кіловат дає. Так що надіємося на пришвидшення. Перша заправочка в Угорщині завершилась успішно, зарядилися до ста відсотків. Взяла машина шістдесят чотири кома п'ятдесят шість кіловата, витратили десять тисяч триста двадцять дев'ять форінтів. Якщо на, якщо на гривню переводимо, виходить тисяча двісті сімдесят три гривні. Заряджалися сорок хвилин, тим часом гарно собі поїли. Тут є заправочка, є кафе, кава, чай, хот-доги. Ну і все, рушаємо далі.
Так, заїхали на другу зарядочку в Угорщині, третя за порядком від України. Ну, ми, правда, заїхали тут на п'ятдесят дев'ять відсотків було. Тому так по, по ходу заряджаємося, щоб швидше то відбувалося. Автомобіль наразі, зараз подивимося, що бере. Ну, тобто є там сто тридцять три кіловати бере. Ну, я думаю, що він зараз ще трошки розженеться до ста п'ятдесяти наших максимальних. І цей. І зараз ще покажу після зарядки. Так, зарядочку завершили на станціях Іоніті, по яких ми фактично рухаємося основних. Зарядили сорок два і шістдесят п'ять кіловата, витратили шість тисяч вісімсот двадцять чотири форинта, що на наші гривні виходить вісімсот сорок дві гривні. Потратили десь до півгодинки часу, попили кави і... Тобто падав дощ, але все окей, тобто зарядка прийшла нормально. Наразі рухаємося далі. Так, доїхали ми до третьої зарядки в Угорщині. А, це четверта у нас на шляху. Пробували, як завжди, заряджатися на зарядній станції Іоніті, але щось вона в цей раз нас підвела. Списує кошти, конект не йде. Кошти наразі не повернули, будемо надіятися, що завтра в робочий день воно поверне, ні, то будемо писати в супорт. Думали, проблема в нашому конекторі, точніше в перехіднику, але проблема не в ньому, тому що тут він без проблем законектився. Правда, станція менш потужна, тут п'ятдесят кіловат в годину. Чуть довше постоїмо, відпочинемо з дороги, дорога все-таки дальня. Але заряджаємося, до години часу обіцяє нам зарядитися. Наразі маємо п'ятдесят відсотків по панелі. Ну, тобто зараз сорок з копійками кіловат зарядимо. І будемо їхати скільки ще зможемо до готелю і будемо відпочивати. Так що наразі все. Так, добили ми нашу машинку до ста відсотків на цій станції. А, получилося нам по грошах тисяча триста п'ятдесят гривень. Це запакували ми сорок п'ять кіловат. Тепер маємо сто відсотків. Зараз будемо рухатися до готелю, який у нас запланований за сто з гаком кілометрів. Думаємо, до годинка одинадцята будемо вже в готелі, переночуємо і будемо рухатися далі.
Так, нарешті ми добралися до свого готелика для відпочинку. Готель називається Галерія. Такий старенький готелик, але думаю, все окей. Приємним бонусом стала безкоштовна зарядна станція, правда, повільна. Там на, наразі вона орієнтовно видає, зараз подивимося по параметрах машини, п'ять і сім кіловата, пише сім годин. Звичайно, мабуть, до ста відсотків не зарядимося, але безкоштовно це теж дуже круто. Все тоді, до завтра. Так, приїхали ми вже на першу заправочку в Хорватії, Іоніті. Законектилося все добре. Правда, тут нам хлопець перехрестив конектори. Законектилося зразу з першого разу без проблем. Приїхали ми на станцію з зарядом сорок чотири відсотки було на початку. От, сорок чотири, зараз споживання пішло сто сорок сім кіловат в годину. Пише сам сорок хвилин до завершення. Зараз щось підемо, може десь пошукаємо, поснідаємо. Одним словом, двісті кілометрів сюди ми доїхали фактично безкоштовно, так як зарядилися в готелі на повільній зарядочці. двісті кілометрів на халяву. Завершилося заряджання у нас на черговій заправці. Наразі автомобіль взяв тридцять кіловат, вийшло на тринадцять євро. Рухаємося далі. Наразі приїхали на останню заправку в Хорватії, а по факту передостанню з нашої подорожі, ще наступна буде в Чорногорії. От, заїхали з зарядом тридцять сім відсотків, зараз вже маємо сорок два і станція видає сто сорок сім кіловат. Законектилося не з першого разу, перший раз був невдалий, але, до речі, всі попередні вчорашні рази, які були невдалі, повернулися нам кошти. Написали в техпідтримку, кошти повернулися без проблем. От, наразі десь півгодини, сорок хвилин зарядимося, поп'ємо кави, краєвиди тут просто шикарні, можна прогулятися, там панорами такі. От, тобто зараз п'ємо каву, погуляємо і їдемо далі. Так, зарядили автомобіль, е- витратили на це десь орієнтовно сорок хвилин, заправили шістдесят чотири кіловати, на це пішло тисяча триста вісімдесят гривень. Все, зараз через двісті там з гаком кілометрів остання заправочка, ми там ще заряджаємося і вже через тридцять кілометрів наш готель. Все.
Так, остання наша заправочка вже в Чорногорії. Після неї там тридцять кілометрів вже в наш готель буде. Так, наразі тут система дуже цікава, тобто береться на касі в е, заправочній станції, станція називається Еко, береться е, карточка. Карточкою ми запускаємо станцію. Станція орієнтовно п'ятдесят кіловат, ну, на, наразі вона видає сорок п'ять, сорок п'ять кіловат. сорок п'ять кіловат нам до зарядки, до повної зарядки там тридцять три відсоточки зарядити, пише орієнтовно сорок хвилин. От, е, вартість е, тут йде не за кіловати, а вартість тут йде за хвилину, тобто тридцять три євроценти за хвилину. Ну, тобто будемо вираховувати, що там вийде. По факту ще знімлю відео вже з готелю, підіб'ю всі заправки, вартість, кому цікаво, покажу. Так, доїхали, ми вже на другий день знімаємо, доїхали до готелю, в готелі поселилися, все супер, вчора повечеряли, сьогодні вже снідали, вже й на морі були, все чудово. Одним словом, про останню нашу заправочку, скажімо так, заправилися ми там до повного, получилося нам п'ятнадцять євро, там сімсот тридцять п'ять гривень на наші гроші. А сумарна поїздочка наша получилася на вісім тисяч чотириста шістдесят одну гривню. З того всього по одометру наша подорож тривала тисячу вісімсот дев'яносто вісім кілометрів. Наразі ще маємо заряд дев'яносто один, тобто цей заряд ще маємо і на зворотній напрямок на певну відстань. Одним словом, подорож досить комфортна. Всім рекомендуємо їздити, ну, тобто не боятися поїздок електричним автомобілем. Він досить комфортно виходить, так як є багато зупинок, відпочиваєш в той момент, тобто дорога не є втомлю, не втомлює тебе. Досить комфортно, нормально, зручно. Заправок є теж вдосталь, всюди. Одним словом, подорожуйте.